Усіх вітаю на своєму каналі, всім миру та добра. Сьогодні субота, двадцять другого червня, і сьогодні я підживлювати буду кавуни. Приємного перегляду. Друзі, вчора ввечері, двадцять першого червня, закінчив сапати кавуни. Ось тепер тут у них тут чисто від зілля. Щойно я їх поляв, тому що знов знов у нас сухо. Ось. Тому буду підживлювати. Якось так помітив, що за ніч вони підросли. Ось підживлюю. Ось, і я дещо покажу, як дині себе почувають. Ось, друзі. Як у вас справи? У мене все добре. Ось так підживлюю. І вони почнуть швидко рости після підживлення кавуни. Ось. Хотіли, щоб дощик був, але поки що його нема. Ось, буду підживлювати далі. А, до речі, підживлюю курячим послідом, тобто роз-, розчином. На, дивіться, на десять літрів є. Треба один такий стаканчик розчину, я вам покажу зараз. Ось. Тому, друзі, побачимо, як буде. Я так підживлюю, але обов'язково щось буде. Ось, друзі, майже підживив, і вам покажу дині і інше, що посадив.
Так, друзі, прийшов сюди. Покажу вам. В цьому відрі двадцять літрів. А пів відра це десять літрів. І є ось такий стаканчик. А в цій, як сказати, в бочці чи що, ось цей розчин. Раніше е, заздалегідь курячий послід і водою залити, помішувати десь тиждень, щоб він настоявся, і потім так підживлювати. То е, на пів відра ось такого двадцятилітрового відра беру ось такий один стаканчик. А якщо ціле відро, то два таких стаканчика. Ось, друзі. Так, друзі, набрав сюди відра. За день вони нагрів, нагріються. І ввечері ще трішки попідживлюємо там городину. То за день нагріються і буде тепла вода. Зараз дев'ята сорок ранку. Дивіться. Ось сьогодні у нас таке сонечко, хмаринки трішки. Не знаю, чи буде відео про господарство сьогодні. Ось. Я хочу показати вам дині. Ось. Теж її треба буде полити. Ось, і підкормлювати треба двадцять п'яту, але може двадцять шосту підживлю. Ось. Дивіться, поляти треба буде. Це цю, що град, напевно, побив трішки ось. Ось ця, ось ці дині ростуть. Маленька диня, ось. Тепер знову це зілля тут непотрібне росте. Ось, друзі. А ось цю, оце я не знаю. Ось що це з цієї дині? От, от коли це був сильний вітер? От чи це і під'їли слимаки? Чи це зламав вітер, що просто щось так, що вона зів'яла? Але є один листочок, який живий, може прийметься, я не знаю. Чи що це поламало? Напевно, здається, це сильний вітер, але може слимаки. Ось, дивіться, яка, як сухо. Але поливали. Але знов сухо. А ось ця диня єдина, яка була з розсади. Ви подивіться, вона уже цвіте.
Дивіться, що я подивився сьогодні вранці відео. І де я, щоб розібратись, де цей основний стебель, який треба його видаляти. І це виявляється ось цей стебель, який сте, стебло, яке йде уверх. Це його треба буде видаляти, а ось це бокові пасинки. Ось бокові стебла, точніше. І можна на одному стеблі боковому одну диню. Тобто можна два-три стебла і буде дві-три дині. Ось, дивіться, я хочу вам показати, якщо приблизити, цвіте. І мені здається, що це плід уже зав'язаний. Це на боковому він пагоні. Але і тут є цвіте. Я побачу, може, я далі, далі від, від, прям від там, де стебло йде, не щоб не прямо біля корня було, росло. Тому, друзі, побачимо. Може, буде ось там залишу. Але я читав, я минулому році не так робив, тому що, тому що треба видаляти ось ці лишні пасинки, а в кінці не прищіпувати. Це про кавуни я кажу зараз. Бо дині це перший рік взагалі. Тому треба... Ось оцей стебел треба... Боже, стебло треба видалити, тому що воно тут не потрібне. Диня на бокових пагонах родить. Ось дивіться, гарбузики. Пройшло рівно два тижні, восьмого числа їх посіяв, сьогодні двадцять друге. Подивіться, гарбузики ростуть. Мені здається, що це цю диню поламав сильний вітер. Дивіться, тут горіх, і дивіться, як похилилась ця гіляка, гілка, тому що, подивіться, це був сильний вітер, здається, коли це в середу. Ні, чи в четвер. В четвер, здається. І просто, так, почекайте. Так, в четвер був сильний вітер. Ось як зламало, напевно. І диню тут теж так зламало. Ось, друзі, туди я не пройду. Ось тут покажу. От. Які тут всі гарбузики. Ось з'їв я. Оце от, як ці от погані, от згризає. Оце от, оце от. От то ж, які. Згризають оці от листя гризуть. Щось ці слимаки. Покажу патісони. Ось, друзі. Патісончики.
Дивіться, будуть цвісти. Ось, друзі, дивіться, які гарні. Теж підживлю разом, коли це підживляв дині, кабачки і патісони. Підживлю в один день. Ось так, я підозріваю, що це сильний вітер, дивіться, як картоплю пола-, просто оцю положило сюди, похилило так, що це взагалі. Ось квасолька. Ось, подивіться, як. Ну, квасоля, здається, нормально. Ось, напевно, горох теж похилив вітер, але може, що він великий вже. Ось, дивіться, це кабачки. Теж будуть цвісти. Боже, чого ці дощі так добре йшли, а зараз перестали? Ну, в неділю на трійцю передають, звісно, дощ. Сподіваємось, друзі. Надія є. Ось, дивіться, Іскандер еф один, кабачок уже буде цвісти, є зав'язь. Це дуже добре. Ось. Сонячний день. Я не знаю, чи на цьому каналі буде про господарство. Не сподів... Я думаю, я думаю, що ні. На цьому сьогодні не буде, тому що так кожен день вам знімаю. Тому буде цікаво подивитись про господарство. На другому каналі Коря, як моє хобі, буде відео, друзі. Тому можете подивитися. Ну, а цьому, на цьому, в принципі, все. Всім миру та добра. Подивіться, яка яблуня, яка яблука це цей сніговий кальвін, здається, називається сорт. Ось. Тому на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Будемо з вами спостерігати, будете разом зі мною дивитися, вирощувати дині, кавуни, город. Ось з вами разом будемо експериментувати. Експериментуємо, точніше, зараз. До нових зустрічей. Дякую за перегляд цього відео. Всім па-па-па-па.